Величезний привіт. Сьогодні вже вечір і йду бризкати полуницю. Нарешті в нас прекратився вітер, але завтра ж обіцяють знову дощ. Тому я вмісто Актеліка бризкаю, в мене там залишилися пізні сорти, пізні і середні, то буду бризкати твіксом другий раз, тому що твікс системник і він завтра дощем не змиється. Тим більше, що обіцяють нас дощ на чотири дні. І розвела Ридоміл Голд, тому що пізніше вже Ридоміл Голд не можна буде приміняти. Треба, щоб до збору полуниці залишалося тридцять днів. Так як полуниці ще далеко-далеко їй ще до цвітіння, ще, можливо, тиждень, може, два на ґрунті, то це в самий раз. Уже хрущі літають, капець. Вже літають хрущі. Так що скоро буде жарко. Раз літають хрущі, значить, скоро потеплішає. Показую, що ми сьогодні чим займалися. Ось по... зробили прополку, прорубку. Е, тепер залишилося обробити. Спішила, спішили до полоть, щоб можна було бризкати, тому що після бризкання полоть не рекомендується, тому що препарати будуть випаровуватися і дихати, на що це треба. Так, ось чоловік сьогодні перебив мені територію, там, де була полуниця. Тут буде, будуть якісь овочі. Тут теж ось перебили, де були в мене реми. От в мене тут ділянка, ну, не вдається в мене тут полуниця. Чомусь, не знаю чому, ну от тут родить тільки хорошо баштан, цибуля, перець тут хороший, сині хороші. А от полуниця в мене тут не вдається. Чомусь вона тут чохне. Ну, я так думаю, що тут у мене просто не підходить ґрунт. Так що дуже багато є таких, е, е, ви садите полуницю, а вона чомусь не росте. Ну, от вам і не росте. Можливо, не підходить, просто не підходить ґрунт. Е, або він Якийсь щелочний або, ну, не знаю, не знаю, який в мене тут ґрунт, тому що ніхто тут аналізу не робив. От тут погано полуниця родить. От там вверху хорошо, отут хорошо, а ось ця територія, оця територія, так, середня, середня тут урожайність. Ну, діло в тому, що я тут ні разу не удобряла перегноєм. Ніяк у мене сюди не доходять руки. Ну, тепер буду щось садити, то, звичайно, буду удобряти перегноєм прямо в луночки. Перегній у мене є. І по поводу полуниці, там мені писали, що удобряли перегноєм, от, а вона якась не така. Не тільки ж перегній треба полуниці, полуниці треба і калій, і фосфор, і магній, і цинк, і бор. Все це треба полуниці. Тому не так просто її виростити. Ну, є, звичайно, такі ділянки, які, на яких, можливо, всього вистачає в землі, і не треба нічого і додавати, вона ростиме так, сама по собі. Але обробки, звичайно, все одно треба робити. Без обробок нікуди. Ось тут у мене пізні сорти, мальвіна, чамура. Дивіться, які лопухи повилазили вже. Ось така чамура. Це в мене джорнея, теж прорубали. Краще хай вона буде рідша, особливо чамура не переносить загущеності. Вон уже, ні, не видно на камеру. Літають, літають хрущі понад полуничкою, щоб відкладати, мабуть, це ж вони будуть спаровуватися, а потім відкладати личинки. Да, можна якісь ловушки ставити із світом. У мене десь є ловушка, не знаю, чи туди хрущ буде попадатися. Для, спеціально для комарів. Ось, бачите, летить хрущ, він полетів. І питали мене, от є полуничка така, така вона із, як наче, як наче чимсь вона опечена. Ну, в мене тут такої нема зараз. Можливо, можливо, десь і знайду, але тут, тут ми всю перебирали. От чим хорошо на землі, тому що вирубуєш ту, що якась захворіла, якась там скручена листя, вирубав, а нова росте, молоденька росте.
Ось у мене нові посадки, можливо, тут знайду таку полуничку. Зараз, зараз підемо. Побачимо. Хтось мене питав, моксова полуничка. Ось моксова полуничка. Дуже-дуже-дуже вона така слабенька. Ну нічого, цвітоноси обірван. Багато, звичайно, випадів, дуже-дуже-дуже багато. І зараз Озію покажу. Це в мене Озія від Юрія, яку він мені подарував. Більшу він мені продав, а меншу просто подарував, як, ну, як вона така невеличка була. Але вона класна, шикарна. Ну, а ось Моксова. Ось Моксова, її зразу видно. Ось у Юрія, ось у Моксова. Все-таки, коли лист відривається, це дуже багато що значить. Це що відірвали корінь. Так що ніколи не соглашайтеся восени, щоб вам прислали полуницю без листа. Без листа вона приймається хуже набагато. Звичайно, для розмноження вона хороша, а от для ягідки вже ягідки там вряд ли буде. Ну, може, якась і буде, але зовсім мало. Ось, ось така скручена. Ось і в мене така є куйде. Це або кліщик, або там корінь треба подивитися, якщо корінь коричневий або чорний, то, то захворювання кореня. Або, або заїв клещик. Може бути ще нехватка елементів, нехватка, якщо не буде вистачати калію, вона буде отака, не, не розвиватиметься. Якщо магнію не вистачатиме, теж вони усвоюватимуться другі компоненти. Так що все потрібно полунички, але у маленьких кількостях. Не треба дуже багато давати добрив, тому що полуниця дуже багато добрив не любить. Краще потрішечку. Я на бак, на єврокуб кладу чотириста грамів, не більше, а інколи навіть двісті. Краще підкормити частіше, але, але потрішечку. І так ось уже темно, а я добризкую полуничку. Дуже спішу, щоб закінчити хоча б полуничку. З малиною сьогодні не вийде, просто не встигаю.
Малину, може, можливо, завтра побризкаю. Можливо ж, доща не буде. Я так надіюся. Ну, всім миру, добра, всього найкращого.